177 квадратних метрів будинок в дуже мальовничому місці. Дивіться, ось такий у нас будинок, це фасадна у нас частина. 177 квадратних метрів, ділянка тут у нас 10 соток. Покажу вам планування, щоб ви розуміли, яке у нас. Кімната інженерії, санвузол, кабінет. Ну і дивіться, яка простора у нас кухня-вітальня. На другому поверсі у нас є три спальні кімнати, санвузол і гардеробна. Ну і фішка цього будинку, як я казав уже, що тут, по-перше, ділянка у нас 10 соток, до речі, крита тераса. Ділянка у нас тут 10 соток, ну і є прямий вихід до озера. Зараз покажу вам, дивіться, діляночка, і оце у нас, дивіться, озеро. Можна зробити собі, облаштувати і виходити рибалити та просто насолоджуватися. Ось так виглядає у нас будинок, це задня частина. Тераса на першому поверсі, бачите, яка кутова, і на другому поверсі з батьківської кімнати також є тераса. Тому, нагадую, 177 квадратних метрів будинок, ділянка 10 соток. Це неподалік Бучанського парку, їхати тут 5 хвилин, до Новусу, ну, 7 хвилин їхати. Тому телефонуйте, ціна 170 тисяч доларів. Чекаю.